5 порад, як вибрати камеру відеоспостереження для дому, офісу чи магазину. З вами EServer та кілька рекомендацій, як вибрати камеру відеонагляду всередині приміщення. Є кілька характеристик, на які варто звернути увагу. Перше. Тип корпусу. Камера може бути циліндричною, куполоподібною чи ось такої прямокутної форми. Якщо для офісу чи магазину форма камери не є суттєвою, то для домашнього використання вибирайте те, що підійде до інтер'єру. Друге. Мікрофон. Зверніть увагу, чи вміє пристрій записувати звук, та чи потрібна вам ця можливість. Третє. Роздільна здатність. 2 мегапікселі цілком достатньо для загального огляду, але якщо хочете мати можливість, наприклад, розрізняти купюри, які передає клієнт продавцю, тоді потрібно хоча б 4 мегапікселі. Четверте. Динамік для двостороннього зв'язку. Чи потрібна можливість спілкуватись через камеру з тим, кого ви бачите? Відсутність динаміка може допомогти вам зекономити при виборі. П'яте. Наявність PoE та Wi-Fi. В якості домашньої камери часто вибирають варіанти, які підключаються до мережі по Wi-Fi. В цьому разі для встановлення камери вам потрібна лише розетка електроживлення. Для магазинів та офісів ми рекомендуємо підключення по кабелю типу вита пара. Більшість сучасних камер мають змогу отримувати живлення по тому ж кабелю, по якому передається сигнал. А отже, до відеокамери вам потрібно буде підвести лише один провід. Наявність такої функції в характеристиках позначено як підтримка PoE. Насамкінець варто сказати, що практично усі виробники зараз надають можливість переглядати записи з камер в безкоштовному додатку чи програмі на десктопі. Також більшість сучасних камер вміють відрізняти обличчя, фіксувати перетин заданої лінії чи вхід у визначену зону. Це так звані тривожні події, які налаштовуються в інтерфейсі камер. Сподіваємось, було корисно. На сьогодні все. Хай щастить!